Давайте.
Я
Давайте. Ось так ручки піднімають, а ви всі мишки. Ви повинні бігати з норки, оп, і в другу норку, і вибігаючи, коли грає музика. Коли музика закінчується, мишоловка закривається. Ось так. І хто залишається в мишоловці, той стає ось так в коло. Добре, договорились? Давайте спробуємо спочатку. Давайте.
Вот.
Давайте спробуємо. Бігайте. Бігайте всі з норки в норку. Давайте ось так. Оп, оп. А хто залишився, тепер стає в коло. Ну це була лише спроба. А тепер давайте пограємо. Це тільки спроба. Тепер гуляй, давай. Давай, давай. Бігай, бігай, опа! А хто залишився в колі, тепер вставайте. Давай, давай, ручку. Давай. Давай, давай, бігай. Опа. Осторожно. Давай, давай. Бігайте, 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 давай, опа! А тепер вставайте в коло, дивіться.
Э, а где шум?
Давайте, дівчата, ще трошки. Давайте ще, давайте. О, які ви молодці, як добре погрались. А тепер давайте потанцюємо трішки.